Чи є витрати, які можна вирахувати з податку?
Так, наприклад, для self-employed ви можете, ну, включити, ну, такі наступні бізнес-витрати. Ну, це як, можливо, бізнес-подорожі, одяг, якісь офісний equipment, страхування, home office, якщо ви працюєте з дому.
Тобто все, що тобі потрібно для ведення своєї справи, ти можеш.
Це щоб ведення бізнесу.
Я чув, що навіть якщо ти можеш каву в кафе, якщо ти купляєш, ти можеш її подавати як те, що це була зустріч, яка впливає на мою справу і як витрати. Це вірна інформація чи ні?
Ну так, якщо, наприклад, ви зустрічаєтесь з клієнтом і хочете його залучити, то так, то можна якби каву, там, обід включити.